Знаєте, пане Максим, ось я дивилася на вашу презентацію, слухала, і, по-перше, хочу подякувати за, ну, те, що ви кохаєте свою дисципліну. Це дуже чутно. По-друге, вся ваша презентація, це ось і розповідь для того, щоб наші хлопці, які будуть слухати, які будуть вступати, вони розуміли, що в них є діти. І ну, навіщо вони це роблять? І я вважаю, що ось такі зустрічі, вони не тільки для військових і ветеранів, вони і для наших дітей, для наших студентів майбутніх, які закінчують, наприклад, 9, 10, 11 клас. Щоб вони розуміли, що Україна, так, це аграрна держава, але держава аграрна не в тому, що в нас є земля або там ресурси, ні, а в тому, що вона може ось ці ресурси, які в неї є, і з факультетом, да, технології вона може отримати, ну, намного більше. Ну, більше. І ось усі спеціальності, які ми зараз проговорили, вони не тільки для військових або ветеранів, вони і для нашої молоді. І це дуже важливо. І ще я хочу відмітити і сказати, що, ну, ми не можемо там годину, да, впихнути все, що ми хочемо.
Саме так.
Але потрібно сказати, що ваш університет, який в 22-му році вимушено залишив все в Мелітополі, все базу, матеріальну базу, все, що у вас було, ви переїхали вимушено до Запоріжжя. Але завдяки ректору у вас є бази тут, в Україні, де не окуповано. Так? Ми про це не сказали. Потрібно це казати, тому що багато у хлопців, хто родина, наприклад, в Вінниці, або там десь на Західній Україні. Тобто нам потрібно сказати, які в нас бази є, щоб ну, ті діти, які вимушено знаходяться там, а їх батьки воюють тут, вони знали, що можна вступати до університету і будуть в них бази практики не тільки в онлайні платформі, але і наживо все буде. Де в нас є практика? Ну, я знаю, то на Вінниці одна є. Де в нас ще є?
Ну, я не знаю, можливо, це трохи некоректно називати саме населені пункти, де в нас це є. Ну, мало лі, вибачте. Але так, дійсно, ми співпрацюємо з багатьма, скажімо так, і закладами освіти, які нам надають свої практики, свої бази практик. Ми співпрацюємо з великою кількістю підприємств в Україні, на базі яких наші студенти можуть проходити практики. Причому це в більшості випадків це передові підприємства України, які забезпечують нашим студентам саме сучасне практичне навчання на тій своїй матеріально-технічній базі, яку вони самі використовують у своїй діяльності. Тому У нас на сьогоднішній день, так, звісно, саме завдяки ректору університету, завдяки його особистим зв'язкам, ми маємо можливість впроваджувати не тільки онлайн навчання. У нас наразі у нас частина наших студентів університету проходять, скажімо так, навчання і в онлайн форматі. Тобто спілкуючись наживо з викладачами.
Ну, наживо, не в онлайн.
Ну, я не в онлайні, ні. Ну, в смислі, я маю на увазі наживо, так.
Ну, можна я продовжу, Максим Миколайович?
В офлайні. Так.
От Максим Миколайович правильно говорить про те, що <clears throat> дійсно ми в цьому навчальному році перейшли на так звану змішане навчання або гібридне навчання. Сьогодні це і Міністерство освіти вимагає перед закладами, от які онлайн вимушені були працювати. І дійсно, дякуючи нашому ректору, ми от зараз і в другому семестрі маємо там за договором два таких освітніх закладу в Іллінцях і в Немішаєво, де вони нам предоставляють свою матеріально-технічну базу, і частина наших студентів, от хто прагне все ж таки отримувати от цю практичну складову навчання, вони мають таку можливість на матеріальній базі от цих закладів навчатися в змішаному форматі. А от що стосується те, що ви говорите про практики, то дійсно, от сьогодні відчувається все ж таки на великих підприємствах ну, брак фахівців, в тому числі і таких от інженерно-технічних. І от хто долучається до нашого закладу там в будь-яких там форматах, вони от звертаються до деканів, як правило, і просять, що розмістіть, будь ласка, інформацію, ми можемо на практику прийняти студентів. Оце, наприклад, і Миронівський хлібопродукт. От щороку у них така маркетингова розвита служба, вони для нас проводять от такі от вебінари, там показують підприємства, умови проживання, там запрошують. І інші підприємства, от правильно, як Максим Миколайович говорить, з якими ми співпрацюємо. І третє, це ж форма, от також Максим Миколайович правильно сказав, що дуальна освіта. От вона в нашому закладу <clears throat> достатньо розвита, оскільки наш заклад був один із перших, яку Міністерство освіти довірило от такий от пілотний проєкт щодо впроваджень практик дуальної освіти. <clears throat> От сьогодні у нас там і на механіко-технологічному факультеті багато студентів, які оформлюють офіційне оце от дуальне навчання. Вони рахуються як студенти денної форми, але ж мають от такі от форму здобуття освіти, значить, через дуальну в умовах підприємства. І це міністерство ухвалює от такий от напрямок, завжди каже його розвивати і розширювати. Ну і ми от далі робимо. От, я от тут от був нещодавно <clears throat> в Дніпровській політехніці, і також от нам окремо була така от там окремий модуль, значить, знов таки обговорювали питання цієї дуальної освіти. Тому, якщо от наш студент, який на денній формі бажає, ну, не тільки от там за партами або от онлайн там навчання, от він має от такі от можливості, про які ми сказали, щоб і отримувати освіту, і одразу ж працювати, і там практично це здобувати практичні навички.
Це дуже важливо. Дуже дякую за це.
Наталія Володимирівна, ой, Михайлівна, боже мой, я вже. <laughs> Ну, давно, давно я не зустрічався з нашими і викладачами, <laughs> з вами, і все. Я чого хочу ще сказати? Я ще хочу сказати за дві важливі наші спеціальності, які от дуже важливі і мають попит серед військових, і багато навчаються на цих спеціальностях. Це агрономія і енергетика. Ну, агрономію представляти цю спеціальність не треба. Земля наша годувальниця. Ще раз сказали, що Україна набагато це аграрна держава. І наші випускники агрономії, які отримують спеціальність агронома, це не просто якісь полеводи, які працюють там, ну, середнє звено, а так. Ми випускаємо вчених агрономів, агрономів-організаторів виробництва, агрономів селекціонерів і так далі. Оце важливо. Важливо, що це престижна дисципліна і дуже, дуже, ну, потрібна. Особливо це вже І під час війни, і після війни, і так далі. А енергетика, ну теж важливість цієї спеціальності доказувати не треба, особливо за останні 3 роки, коли ворог цілив в першу чергу на підприємства енергетики, енергопостачання, виводив із строю об'єкти, але спеціалісти енергетики, можна сказати, миттєво відновлювали системи, і багато серед них наші випускники. І не тільки випускники, а й студенти заочного відділення. Тут йде сесія, а вони дзвонять, не можемо, виїхали, відновлюємо після вибухів і так далі, і так далі. Я не буду довго останавливатись на цих двох спеціальностях. Для цього є у нас спеціалісти. На жаль, по різним причинам сьогодні не можуть вони прийняти, але я ще хочу сказати, оці всі спеціальності, що сьогодні ми і презентували, і говорили за них, це спеціальності спеціальності особливої підтримки держави. А що це нам дає? Це дає великий обсяг бюджетних місць. І ось чим і якось виділяється наш Таврійський державний агротехнологічний університет, що по цим спеціальностям у нас дуже багато бюджетних місць, тобто держзамовлення. Тобто, ще раз кажу, де студенти навчаються безкоштовно, будемо так говорити. Ось це головне. І от ці всі спеціальності, про які ми сьогодні розмовляли, які представляли, презентували наші спеціалісти, декани, завкафедри, ось вони всі на особливій підтримці держави. Ось що я хотів сказати.
Ваше доповнення дуже доречне. І в цьому випадку для тих, хто хлопці у нас будуть бачити з вами нашу зустріч, запитувати ще якісь свої питання, да, вони зараз ще більше будуть запитувати і з екології, тому що у кожного є жінка і так далі. За ну, дрони це буде дуже вообще окремо. І те, що бюджетних місць багато, це означає, що наші хлопці не просто так захищають нас, що їх захищає держава, надає можливість вступити до вищого навчального закладу, до унікального закладу, який є, ну, в трійки лідерів, да, агрономічної галузі взагалі. І ось вони тут можуть обрати спеціальність, можуть навчатися онлайном, можуть навчатися дуально, в них є діти, в них підростають покоління, вони теж можуть навчатися і наживо в тому числі, тому що практика у вас організована, незважаючи на те, що ви переміщений заклад. Ну, це для вашого закладу, це, я вважаю, перемога. Тому що вони, ну, ваш ректор, да, і весь колектив, він не тільки там зберегли все, що змогли вивезти звідтиля, ви ж не можете здання перенести, правильно, там базу практики. Но саме головне – це люди. Це люди, це спеціалісти, це фахівці, які потім за 3 роки вже налагодили. І я знаю, що ви, наприклад, на бакалаврат у 24-му році обігнали ЗНУ. Ну, ось так. <laughs> Я це теж знаю. Тому я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Зустріч, ну, для мене теж вона була така дуже інформаційно закохуюча. І ну, я як дівчинка не дуже розбираюся в механіці, але я дуже знаю, до кого звернутися, якщо потрібно щось зробити в механіці. Ось. І дуже дякую ще раз пану Максиму. Він дійсно мене в минулому році витримав, як я не знаю. Він витримав мене, і це було як навзаєм з ним.
Та ладно.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню зустріч. Питання в нас будуть однозначно. Всю цю запись я зроблю, зафіксую, відправлю Олександру Миколайовичу. Її можна теж там використовувати, де вам буде зручно. Я її теж декілька пообрізаю і все це виставлю. І я би дуже хотіла, якщо є така можливість, нам зустрітися ще раз, коли я наберу відповіді і запитань від військових. Для чого? Тому що, ну, зараз ми охопили три, да, таких великих напрямки, а напрямки будуть звужатися, наприклад. Ось, ну, з екологією, там, з геодезією це один напрямок. Наприклад, бригада, яка займається, ну, яка артилерійська і механізована, це буде більше до пана Володимира, тому що для них буде це потрібно. Ті, хто займаються, наприклад, ось як 93-я у нас окремий батальйон, є ті тільки дрони, то може буде до пана Євгена буде дуже багато запитань. Ну, якщо ви дозволите, то наступного разу більш ми так звузимо якийсь напрямок, з ким ми будемо спілкуватися, і що буде нам більш таке, ну, з базою знань, да, для чого їм йти на цю спеціальність. Ну, ще раз дуже дякую за те, що ви зустрілися, за те, що ви так все дуже, ну, ретельно все, мене закохали ще більше в ваш університет. Чим далі, тим більше я бачу, що всі, хто працюють з землею, на них можна покластися. <laughs> Це так. <laughs> Чоловіки, на яких можна покластися. Дуже дякую вам.
Ну, Наталя Михайлівна, ну як ви і планували, півгодинки, не більше, ми все зробимо.
<laughs> Ну, я ж жінка, мені можна. Я все, мені можна, півгодинки, да. У мене вже там хтось дзвонить, то що <laughs> півгодинки.
Ні, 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 це ж я не.
Не претензії пред'являю, а це ж воно як ото пішло, пішло і пішло, закрутилось, так оце година даже більше.
Я кажу, я завжди кажу, я блондинка, мені можна. Ну, це я мені можна.
<laughs> Ну да.
Нашим хлопцям, щоб вони обирали спеціальність, нашим хлопцям, щоб вони нас боронили, ми їм подякували, а ми їх чекаємо тут, і для цього ми працюємо.
Добре.
Вони на своєму місці, ми на своєму.
Да, це ми тут красувалися, показували, які ми гарні, і все. А ось коли вони нам почнуть питання задавати, от там буде, може, якось і поскладніше нам і відповісти, і так, і так далі.
Ну, у червні ми плануємо, як і в минулому році, планую, я хочу, щоб вони приїхали, наскільки це можливо, максимально і наживо, і, як ми казали, ми зробимо і трансляцію, щоб ті, хто можуть, доєдналися до онлайну. Кажу вам так, що це дуже важко. Зібрати їх не в онлайні, це буде дуже мені важко, тому що сьогодні все гаразд, все ок, через 2 дні вони десь перекинули, кудись їх перевезли, і гарантувати, що, наприклад, 20 червня вони приїдуть, я, ну, на жаль, не можу. У них комбріги міняються за півроку, міняються. Ну, це...
Будемо і в профорієнтації використовувати, як у нас називається, гібридну форму. Хто зможе, приїде, а хто онлайні зустрічатись. Так.
Ось дійсно я, ну, згодна з ну, військовими, да, з моїми полковниками, що коли наші хлопці бачать, да, ось нас бачать, слухають і бачать, це важливо. Тому що просто почитати от листівку або продивитися презентацію, воно так не працює. Працює, коли наживо ну, спілкуємося. Тому, якщо буде можливість, ну, взагалі вони залюбки і з радістю будуть приїжджати для того, щоб послухати і подивитися. Це дуже для них важливо.
Добре. Ну, як і в прошлому році, одні в один час змогли приїхати, ми зібрали, другі в другий час приїхали, ми знову зібрались з ними. Так що так і продовжимо.
Ну, ми будемо максимально старатися, да. Ну, я буду старатися максимально, щоб їх як можна більше зібрати. І теж, ну, там, наприклад, коли ми збираємося, це ж знаючи, да, як у нас тут щось літає, це теж можна там, наприклад, завтра сказали, завтра там вони приїхали. Це безпека теж, тому що їх багато.
Добре. Добре, дякуємо вам, Наталя Михайлівна, що ви нас інший раз збираєте.
І я вам дякую.
Ми так друг друга, може, і не бачимо довго, а <laughs> А ви нас хоч друг другу показуєте.
Не тільки. Я вас хочу всіх бачити. Я вас хочу всіх обійняти, бачити і сказати, що ми працюємо, ну, не зря. Ну, це не зря. І я бачу, да, скільки, ну, сил вкладається в це. Я бачу, як до цього всі ставляться. Це ваша робота. І вона не просто там якась, да? Вона має результати. Ну, ви ніхто не похвастався своїми випускниками. А я знаю ваших випускників, я знаю, які в них є, наприклад, агрономи, які в них є зарплати, як за них борються, і Миронівський комбінат в тому числі, бо я знаю особисто, боже, пана забула, як його ім'я, отчество, я в Білій Церкві в нього була, там, де він, Миронівка, я була в нього. Тобто ви не сказали про цих випускників. Ну, давайте будемо чесними, аграрії – це подпольні корейки, тому що, ну, було так, так і буде. І не треба нам казати, що нам робити з Європою. Ми самі Європа. Ну так от, не надо. Ми крутіші, ніж Європа. І ця війна показала нам, як ніхто. Коли ми приїжджаємо, за 5 хвилин ми можемо в телефоні все вирішити. Я як з туризму працюю, ще знаю, що таке імміграція, що таке туризм. Тому що Україна – це Україна. Ні, не Європа, Європа пусть до нас приїжджає, і ми їм покажемо, як тут можна працювати, і вони побачать. Після того, що 3 роки Україна пережила, то ми можемо, до нас будуть приїжджати всі розуміти, і як дронами працювати, і як розмінувати, і як відроджувати, що робити. Ось так. Ну, я така, я горда. Тому я тут. Дуже дякую вам, шановні. Я вас дуже рада всіх бачити. І до нових зустрічей тоді.
До побачення, слава Україні!
Дякую вам.
До побачення.
Героям слава! Смерть ворогам!
Героям слава.
До побачення.
На все добре.
На все добре.
На все добре.